Довгий час День молоді України відзначали наприкінці червня. Проте свято перенесли. Указом президента України День молоді святкуватимемо дванадцятого серпня, коли за календарем ООН відзначає Міжнародний день молоді. У Коростені заходи заплановані десятого серпня на стадіоні «Спартак» та дванадцятого серпня на центральній площі міста.
Планується проведення таких розважальних заходів з десятого серпня на стадіоні «Спартак» спортивно-розважальної активності з сімнадцятої до двадцятої години. десятого нуль восьмого з сімнадцятої до двадцятої відкриті уроки футболу теж на стадіоні «Спартак». Також на стадіоні «Спартак» десятого нуль восьмого з сімнадцятої до двадцятої молодіжне тренування Free Fitness Spase, де ви можете зареєструватися за посиланням на офіційних джерелах Коростенської міської ради.
десятого та дванадцятого серпня буде проходити благодійна акція від громадської організації «Промінь любові» на підтримку Збройних сил України.
А дванадцятого серпня чекаємо вас на центральній площаді міста, де будуть теж проведено ряд цікавих заходів, в яких ви можете прийняти участь. Зокрема, буде вечір «Молодь для молоді» на центральній площаді з сімнадцятої до двадцятої. Також заходи в рамках інформаційної кампанії «Ти як?» Проєкту життєстійкості в громаді з сімнадцятої до двадцятої години. Шановні мешканці територіальної громади, запрошуємо вас разом з нами відсвяткувати День молоді.